Доброго дня, мене звати Назарій, вітаю вас на YouTube-каналі Клубу Рослин. Я зараз хочу розповісти вам про дуже красиву рослину, незвичну рослину, яка є новинкою на ринку Європи і на ринку України. Це є гортензія волотиста Літтл Альф. Цій гортензії як сорту всього-навсього декілька років. Тобто вперше ми, як клуб рослин, почали вирощувати ці гортензії всього-навсього 2 роки назад, а з'явилася вона на ринку в Європейському Союзі 3 роки назад. Тобто це супер новинка. Власне, що ж це за така цікава гортензія і чому, власне, її купують і чому її варто вирощувати? Це гортензія, яка є волотистою, яка є невеликою. Зазвичай більшість гортензій волотистих – це достатньо великі кущі. Вони ростуть 1,5-2 метри, часами до 3 метрів висоти і, відповідно, метр, 1,5-2 метри ширини. Однак є гортензії волотисті, які маленькими, тобто це нові селекції. До одного із таких найбільш популярних невеликих рослин, невеликих гортензій можна віднести, наприклад, гортензію Бобо. Це є Little Alf, і вона, власне, росте трішки вищою, ніж Бобо, однак має супер характеристики, власне, компактних гортензій. По-перше, вона цвіте дуже рясно, тобто в неї на одному кущі утворюється дуже багато різних квітів. Квіти спершу є зеленими, тобто такого зеленого, лимонного, частково лаймового кольору. Потім поступово квіти стають більш білішими і в кінці вони повністю вже є білими. Тобто, от, наприклад, можна подивитися на це суцвіття. Суцвіття є такого кулясто-конусоподібної форми, більше навіть ближче до конуса. Воно розвивається десь приблизно до 20-25 см висоти і приблизно 15-20 см ширини, тобто достатньо щільні, достатньо великі суцвіття. І цікаво те, що сама ця гортензія не росте дуже великою, тобто сам виробник стверджує, що приблизно в дорослому віці вона буде досягати 50, 60, 80 см. Тобто, якщо ми хочемо якісь, наприклад, квітучі рослини, які гарно довго цвітуть на балконі, на терасі, це просто ідеальне місце. Якщо в нас в саду немає багато місця і нам потрібно, щоб наш сад цвів, відповідно, ця гортензія Little Alf – це прекрасний варіант для того, щоб, власне, використати її для прикраси саду. З іншого боку, гортензії волотисті є надзвичайно невибагливими рослинами. Вони мають прекрасну зимостійкість, це рослини четвертої зони, тобто вони можуть рости по всій території України, вони прекрасно переносять наші зими, вони не бояться заморозків. І навіть якщо раптом будуть екстремальні умови зимою і щось станеться з пагонами, тобто частково пагони можуть вимерзти, при обрізці появляються нові пагони весною, і на цих нових пагонах цьогорічних ці рослини, ці, власне, гортензії будуть цвісти. Тому, власне, з точки зору невибагливості, це одна з найкращих рослин для вирощування в наших умовах, в наших садах. Крім того, гортензія може жити практично на будь-яких ґрунтах, і кислих, і лужних, і нейтральних. Вона може рости на засушливих ґрунтах. Однак, звичайно, якщо вона буде жити в умовах недостатньої Зволоженості і недостатньої його кількості поживних речовин гортензії не будуть гарно цвісти або взагалі перестануть цвісти. Тобто їм потрібно добре зволоження, велика кількість води і також дуже хороше забезпечення поживними речовинами. Я рекомендую для гортензій використовувати або декілька разів на рік комплексні добрива з високим вмістом калію, або хороші добрива тривалої дії, які вносяться один раз і потім вони вивільняються протягом довгого часу, і відповідно рослина буде гарно цвісти і розвиватися протягом довгого часу. Це, наприклад, добрива пролонгованої дії і коти виробництва Голландії, які клуб рослин використовує безпосередньо в себе на виробництві, і так само рекомендуємо для наших рослин в подальшому використовувати вже в садах. Ці рослини можна використовувати в садах як для одиночних посадок невеличких, так і для групових посадок, можна використовувати для клумб, можна використовувати для масових посадок, коли засаджується великий масив, який повністю гарно цвіте. Так само це прекрасна рослина, як я вже говорив, для балконів, для терас, тому що вона не є великою, довго цвіте, красиво цвіте. Цвіте починаючи з липня і може закінчити цвітіння аж у вересні, якщо правильно її обрізати і давати їй достатню кількість води і поживних речовин. Після того, як рослина перецвіте, я рекомендую обрізати суцвіття і з'являється шанс на друге цвітіння цього року. Та гортензія може другий раз починати цвісти. Звичайно, другий раз вона не так рясно цвіте, як перший раз, але все-таки будуть появлятися нові квітки. І це теж велика перевага таких рослин. Гортензії прекрасно переносять стрижку, от просто прекрасно. Я рекомендую обрізати весною, наприклад, в квітні, і рекомендую обрізати на третю-четверту бруньку після попередньої обрізки. От, наприклад, цього року, бачите, ми обрізали ось тут. Відповідно, наступного року я би рекомендував обрізати ось тут. Тобто в нас виходить тут кілька бруньок, тут кілька бруньок і тут ще сплячі бруньки. Відповідно, з оцих всіх бруньок будуть розвиватися нові пагони, і таким чином гортензія буде рости більше в ширину і ставати компактнішою. А відповідно на кожному пагоні буде утворюватися нове суцвіття. І таким чином ми отримуємо просто весь кущ, який буде красиво повноцінно цвісти. Little Alf – прекрасний сорт, чудовий сорт. Зверніть увагу, як власне має виглядати здорова рослина, як мають виглядати здорові листки, здорові пагони. Пагони, власне, міцні мають бути, не розвалюватися. І так само, звичайно, дуже важливо звертати увагу на кореневу систему. От, наприклад, тут бачите, коренева система прекрасна, є багато дрібних корінчиків, вона чудово, здорово виглядає і буде у вас гарно рости. Отакі рослини, власне, вирощує клуб рослин себе на розсаднику. Такі рослини ви можете купити в наших садових центрах клубу рослин, в садовому центрі Грінсад, а також в наших інтернет-магазинах. Запрошую до покупки, повірте, це чудова рослина для вашого саду, вашої тераси, вашого балкону, і вона буде вас тішити багато років. Дякую за увагу.